Його застава не втримає. Екс-майор Микола Мельниченко припускає, що знову покине територію України навіть попри рішення суду. До таких кроків екс-працівник держохорони вдасться лише у випадку загрози його життю. Сьогодні ж апеляційний суд залишив в силі, апеляційний суд залишив в силі запобіжний захід скандальному екс-майору. Йдеться про грошову заставу сімдесят шість тисяч гривень, яку, зі слів адвоката, Мельниченко вже сплатив. А також столичний суд заборонив екс-майорові виїжджати далі власного двору. Зі слів захисника Миколи Неділька, порушення припису закону загрожує його підзахисному ґратами. Проте сам Мельниченко налаштований рішуче та побоюється за своє життя.
Якщо е, охорона Мельниченка з місця постійного проживання з метою забезпечення безпеки забирає, слідчі на це не погоджуються, все, Мельниченко йде за грати.
Незважаючи на рішення суду, якщо потрібно буде, буде мені виїхати із місця моєї реєстрації, навіть з України, я вийду. У мене є шляхи, є можливості, як е, забезпечити своє життя, як зберегти своє життя. Якщо це потрібно, я зроблю в черговий раз це.